Скільки часу у нас іде війна? Да? Повномасштабна війна, загалом у нас одинадцять років. Чому досі SWIFT працює в Росії?
Питання.
Ну, ну там, там залишився декілька банків, які мають, але є.
Але є. Але є.
Може, можуть, можуть американці це закрити?
Можуть.
Можуть. Чому досі працює Росатом?
І будує електростанція.
Чому він, вони, так, чому вони досі атомні станції будують? Питання. Чому дозволяється Росатому купляти і продавати уран? Чому? Це мільярди доларів. Тобто, якщо, послухайте, да, як не можуть зрозуміти, що все кажуть, от, потрібно якимось чином домовлятись, ми не хочемо розвал Росії. Послухайте. Тобто, то, що кожного дня гинуть наші люди, наші громадяни, ви що, цього хочете? Ну, так не можна. Так неправильно. Ми, тобто, ви вважаєте, що одинадцяте сентября дві тисячі першого, я не пам'ятаю, да, це тероризм, а ударити ракетою а, по а, а, житловому будинку і вбити тридцять людей, це не тероризм.
Так. Житловому будинку.
Це як? Тому я вважаю, що а, а, якщо дійсно буде так, що Трамп включить механізми, а такі механізми у Росії, у Америці є, щоб поставити на місце цього чмо в Кремлі, я хочу вас запевнити, що все буде добре.